Доброго дня! Доброго дня, мої маленькі любі друзі! У нас за вікном літочко. Ви всі розважаєтеся, але ще я би хотіла, щоб ви і працювали, попрацювали влітку творче, тому що творчість – це така дуже-дуже приємна річ, яка приносить дуже багато задоволення. І замість того, щоб сидіти частіше в телефоні, в гаджетах, то працювати творчо – це дуже корисно і дуже захоплююче. Ось сьогодні ми з вами, малята, поспостерігаємо за одним таким невеличким перетворенням, яке відбувається у нас в природі. Але для початку послухайте, будь ласка, мої загадки і спробуйте їх відгадати. Слухайте першу загадку. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лужку серед квіток полетіли у танок. Ой, які веселики! Пурхають? Звісно, це метелики. Ось погляньте, який він різнокольоровий, різнобарвний, такий гарний, приваблює наш погляд. Такий незвичайний, ще й має такі вічка, бо цей метелик називається павлине око. Ну що ж, молодці. А ну спробуйте відгадати наступну загадку. Може в яблуко залізти, а потім його ще й з'їсти. Все, що смачно, поїдає і назовні виповзає. Як ви думаєте, що це? Хто це? Так, звісно, це гусінь. Ви всі знаєте, що гусінь полюбляє яблучка, груші, всі-всі-всі фрукти смачненькі, соковиті. А ви знаєте, малята, що метелик та гусінь – це є одна й та сама комаха. Так, ці комахи, вона одна, начебто дві комашки, але насправді це одна комашка, але має різні стадії розвитку, такі різні цикли розвитку. Ось погляньте, я вам покажу перетворення нашого метелика. Погляньте, який він сидить у травичці на квіточці, так, такий гарний з крильцями. Але Наш метелик відкладає, погляньте, ось такі яєчка, такі личиночки. Відкладає ці личинки. З личинок утворюється, вилуплюється ось така гусінь. Угу. Гусінь потім перетворюється на ось таку, вона називається лялечка, перетворюється на лялечку. А ось уже з лялечки через певний час і вилітає ось такий метелик, пурхає метелик. Бачите, як цікаво, одна комашка, а скільки має в собі різних стадій. Нібито комах багато, але насправді вона одна. Ось, малята, сьогодні я вам запропоную зробити такого яскравого, різнобарвного метелика. До мене сьогодні прилетів метелик ось такий біленький, гарнесенький. Але ми можемо зробити його різних-різних кольорів. Працювати ми будемо сьогодні в стилі орігамі. І для цього нам потрібно, я ось сюди його спробую ось так вам прикріпити. А для нашого метелика нам потрібен кольоровий папір. Ось він у мене є. Із кольорового паперу будь-якого кольору можете взяти білий. Нам потрібно зробити з прямокутного кольорового паперу нам потрібно зробити квадрат. Для того, щоб зробити квадрат, ви можете скористатися або ж лінієчкою і відміряти, щоб всі сторони були рівні. Або ж можете просто перегнути ось так кінчик і вирізати ось цей квадратик, який получиться. У мене квадратик уже є. Ось він, я вже собі його вирізала. Але тепер нам цей квадратик потрібно розділити навпіл і зробити з нього два рівних прямокутники. Для цього нам також можна просто взяти, перекласти його, скласти кутик до кутика, зігнути і по лінії згину його перерізати навпіл. Я вже собі відмітила, тому я переріжу його ось так посередині по лінії згину. Переріжу ножичками. В мене вийде два прямокутнички.
Один я поки що відкладу. А ось цей прямокутничок, дивіться, я його згинаю так само навпіл. Ми будемо складати орігамі, це складання паперу. І ми тепер нашого метелика будемо складати. Ось я склала і лінію згину ось так гарненько-гарненько заглажую. Потім перегортаю і всі кутики я складаю до нашої лінії згину. Я їх загинаю ось таким чином. З одного боку загнула, видно, так? І з іншого також я їх загну. Ось отак. Перегнула знову навпіл. А тепер нам потрібно ось оцю таку детальку, яка в нас вийшла, нам потрібно кожну половиночку загнути також до лінії згину. З одного боку і з іншого боку. У нас має вийти ось так. Тепер ось оці половиночки мені також треба зігнути навпіл, але на інший бік. Тому я роблю, піднімаю їх ось так угору. Бачите, в мене виходить ось так. І цю сторону так само. Гарненько заглажуйте, щоб лінії були у нас такі добре зігнуті. У нас утворилася така нібито гармошечка. От у нас одна деталька вже майже готова. Тепер нам ось цю гармошечку потрібно ось так рівнесенько перегорнути також навпіл, щоб у нас ось ці два хвостички сходилися, два кутики, два таких ріжки.
Ось одна деталька в нас вже готова, ми її відкладемо. Беремо наступну, ось цю нашу половинку, складаємо її навпіл, тобто рівняємо всі кутики. І з такого прямокутничка у нас вийшли ось такі два квадратики. Гарненько заглажуємо, можете нігтиками. Тепер ось цей квадратик я знову складаю навпіл і так само гарненько заглажую. І ще так само я складаю навпіл, знову ж таки, складаю навпіл. І гарненько, гарненько нігтиками можете допомогти ножичками. Я знову їх перегорнула. В нас вийшов ось такий прямокутничок, складений на такі частинки. Рівненькі вони у нас вийшли. Тепер ось цю кожну таку маленький цей прямокутничок я знову складаю навпіл до лінії згину. Бачите, він у мене був отакий, тепер я його перегорнула, він став ось такий маленький. І таким самим чином я складаю тепер кожну оцю ширшу смужечку складаю на тонші. І в мене вийде ось така гармошечка. Загинайте дуже добре, загинайте і заглажуйте наші лінії згину. Це необхідно. І намагайтеся зробити це акуратненько і рівнесенько, тому що це для нашого метелика дуже-дуже така необхідна частина. Ще трішечки. Ось, і останній. І в мене з того такого прямокутничка вийшла ось така гармошечка, бачите? Тепер я цю гармошечку також складаю навпіл. Вирівнюю ось оці хвостики, щоб вони були в нас однакові. І отак гарненько притискаю. Ось у нас вийшла ще одна частинка. Тепер нам потрібно оці частинки між собою з'єднати. Ось так лінію згину до лінії згину. Ви можете користуватися разом з батьками, звісно ж, можете скористатися клеєм олівцем. Але будьте обережні, тому що він дуже сильно нагрівається. Я сьогодні вам покажу ось отак звичайним клеєм олівцем. Для цього нам, звісно, знадобиться трошки більше часу, але це безпечно. Склеїли їх отак докупки, потримали трішки, щоб вони підсохли. І тепер можна їх просто взяти. У мене є ось такі стрічечки.
Я ось тут посерединці просто їх скріплю, зроблю нашу таку конструкцію трошки такою міцнішою. Ось. Зайві кінчики я обріжу. Ось у нас, бачите, вийшов ось такий нібито метеличок. Тепер ми його трошки так вирівняємо, розрівняємо. І крильця між собою склеїмо. Одну частинку і ось так іншу частинку. Крильця я приклеїла. І в мене вийшов ось такий метеличок. Кольоровий, гарненький, яскравий. Бачите, який він в мене чудовий? Ну що ж, я бажаю вам успіхів у вашій роботі і займайтеся, будь ласка, влітку творчістю, тому що це дуже захоплююче таке заняття, дуже гарне, ну і дуже веселе. Ну все, на все добре, малята, до зустрічі! Будь ласка, я буду чекати ваших метеликів. До побачення!